Всім привіт, з вами на своєму каналі Алекс. Закінчується тисячу, то есть дві тисячі двадцять другий рік уже. Це я буду перебирати, а виставлю відео непонятно коли. Ну, по очереді там, щоб було. Значить, хочу зняти спершу такий відеообзор. Бо думав, нічого не буде, але дивіться, висипав сто гривень, уже юбілейка є по гривневі. Тут сто гривень і ось ще взяв п'ятсот. По п'ятдесят копійок і ось. М, Де тут, де тут, де тут? М, А ось його. Ось ще тут дв- двадцять п'ять гривень по десять копійок. Ну от переберу і потім виставлю відео, а поки виставляю зараз це. Ну що, до зустрічі на, на каналі з результатом. Я думаю, що результат, результат буде хороший. Всім пока і до зустрічі на каналі. Кстати, ставимо лайки.